Творець людини склав живий механізм наших тіл. Кожна його функція створена дивовижно і мудро. І Бог обіцяв зберігати здорове функціонування цього людського механізму, якщо людина коритиметься його законам та співпрацюватиме з ним. Отже, Бог хоче, щоб ми були здоровими. Давайте сьогодні поговоримо про вітамін К. Вітамін К є жиророзчинним вітаміном, що запасається в невеликих кількостях в печінці. Він руйнується на світлу і в лужних розчинах. Вітамін К грає важливу роль у формуванні та відновленні кісток, забезпечує синтез остеокальцина, білка кісткової тканини, на якому кристалізується кальцій. Він сприяє попередженню остеопорозу, бере участь у регуляції окисно-відновних процесів в організмі. Переважна кількість вітаміну К надходить в організм разом з їжею, але частково він утворюється мікрофлорою кишечника. Вітамін К1 – це речовина, яка синтезується в рослинах і міститься в листі. Вітамін К2 – це речовина, яка переважно синтезується в організмі людини мікроорганізмами, сапрофітними бактеріями в тонкому відділі кишечника. Всмоктування вітаміну, що надходить з їжею, відбувається за участю жовчі, тому препарати вітаміну К краще вживати під час їжі або одразу після їжі. Рослинні джерела. Найбільш багаті вітаміном К1 зелені листові овочі. Також вітамін К містять зелені томати, плоди шипшини, листя шпинату, капуста брюссельська і кольорова, кропива, хвоя, овес, соя, жито, пшениця. Трави, багаті вітаміном К, люцерна, зелений чай, ламінарія, кропива, овес і пастуша сумка. Значно менше міститься вітаміну К в коренеплодах і фруктах. Дефіцит вітаміну К може розвинутися при жовчно-кам'яній хворобі, а також при тривалому прийомі антибіотиків або сульфаніламідних препаратів, здатних пригнічувати мікрофлору кишечника, що синтезує вітамін К. Однією з головних причин гіповітамінозу є також прийом антикоагулянтів, це препарати для розрідження крові. Лікування серцево-судинних захворювань методами традиційної медицини часто включає в себе використання варфарину і аналогічних кроворозріджуючих лікарських препаратів, які руйнують практично весь вітамін К, який є в організмі.
Потреба у вітаміні К, яка необхідна для запобігання утворення його дефіциту у нормальних умовах, 1 мікрограм на кілограм ваги тіла в день. Типовий раціон містить від 300 до 500 мікрограм вітаміну К в день. Дефіцит вітаміну – явище рідкісне, за винятком тих випадків, коли споживання їжі різко обмежене або коли взаємодії з ліками впливають на засвоюваність вітаміну. І пам'ятаймо, що запорука здоров'я – це здорове харчування, що є джерелом вітамінів та мінералів, що так необхідні нашому організму. Будьте здорові!